Часто буває у людей такі запитання, як наші думки можуть впливати на результат. Дивіться, друзі, це впливає напряму. Тому що якщо у нас думки негативні, ці негативні думки, вони запускають такі, скажімо, негативні відчуття, да, от, в організмі. Ці негативні, скажімо, відчуття в організмі, вони впливають на якість дій, які ви робите, а можливо, взагалі не робите. Да? Ось, і оця якість дій, звичайно, потім впливає напряму на результат. Тому, якщо ми почнемо в думках вже самі себе настраювати, да, що я готовий діяти, я готовий вже досягати результатів, я готовий творити, я готовий прийти до першого фінансового результату, до другого, до третього, неважно, які у вас цілі. Ось, таким чином ви самі вже на фізичному рівні теж, якщо ви почнете теж, даже щоб енергетично це відчувалося, почали пробіжку, почали якесь дихання робити, медитацію, ще щось. Ось, і тоді ви почнете мати нові відчуття. Ці нові відчуття, вони будуть вам давати таке натхнення для нових дій. І оці нові дії вже будуть давати нові результати. Ось такий прямий зв'язок.